Судді, сенсорні судді Терлецька Юлія та Єгоров Михайло. Візуальний суддя Магільський Богдан і головна суддя Юрченко Анастасія.
Вітаю. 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 Добрий, добрий. Зараз. Час. Традиції та любов до свого рідного міста – це те, чого нас ніколи не відбереш. І сьогодні я передам любов до свого міста через мої авторські кавово-алкогольні напої. Я почну з теплого. Я обрав Колумбію Ла Глорієта. Стопроцентний червоний бурбон, який росте на висоті дві тисячі сто метрів та має чудовий аромат чайної троянди. Завдяки натуральній анаеробній обробці з додаванням подрібненої троянди. Також в дескрипторах можна почути малину, мармелад та чайну розу. Я використовуватиму двадцять грам на двісті води. Якщо що, в меню ви можете з усім ознайомитися та прочитати коротесеньку історію про наш головний спонсорський алкоголь. Час настоювання дві хвилини. Для нього нам необхідно буде двадцять грам кучело роз, що відкриє червоними фруктами та кісточковими ягодами в моєму напої. Кер ангостура двадцять мілілітрів, що відкриє ботанікали та спеції. Кордіал гібіскуса п'ятнадцять, щоб підкреслити яскравість нашого напою. Та лікер сорок три, його приблизно п'ять грам, всього-навсього.
Мій напій чудово підійде для кав'ярень та кафе в таку холодну пору, яку нам дарував весь травень. А також для зимового меню, навіть в кав'ярнях. Так. Температура подачі мого напою буде п'ятдесят градусів. У смаку ви зможете відчути червоні ягоди. В ароматі це буде вишнева випічка. На післясмаку шоколад та аніс. До кожного мого коктейля буде гарніш. Не буде. <laughs> На жаль, не буде для цього. Перепрошую. Будь ласочка. Вечір біля замку для вас та для вас. А я приступлю до наступного. Дякую.
Якщо ви готові, я готовий приступити до опису моєї кави для на еспресо. Це буде Колумбія Гране Параїсо натуральної обробки. У смаку ви зможете відчути лемонграс, ваніль та в запаху чудові ноти конопель. Дякую. вісімнадцять з половиною грам на вході та сорок на виході. Я буду змішувати свою каву в гіперчилері та всі додаткові інгредієнти. Для цього коктейлю нам знадобиться тридцять грам гран... гран-манір'єр, перепрошую, що підкреслить цитрусові ноти моєї кави. Сироп вишня каламанці, який я приготував заздалегідь. п'ятнадцять грам. Та десять грам крем де какао. Також сто п'ятдесят кулбрю з тієї ж самої кави.
Та два деші соляного розчину. Угу. Дякую. Мій напій я буду готувати в сифоні, що дасть йому чудове вершкове тіло. В ароматі ви почуєте печиво з коноплею та медівник. В смаку вишнева випічка та шоколад. Та на післясмаку морозиво каштан. Температура приблизно вісім градусів. Мій коктейль для вас та для вас. Час.
Будь ласка, підтримайте учасника ще оплесками. Ну, і як воно? Третій раз виступати на чемпіонаті кава алкоголь.
Нормально.
Чисто просто як в магазин вийти, на?
Ну, да. Ще б оце от не вимахувалось, взагалі було б шикарно.
Ну, а про це я не питала.
Ну да, ну це стандартна штука.
Правда. Ну, не будемо, якби, да.
А по факту все окей.
Все супер. А що це таке лежить? Розкажіть, будь ласка, тим, хто не в курсі, і ті, хто не судді. Що це таке крас?
Цукерка шоколадна.
Вау, то, то можна їсти? Чи це так для красоти?
Їх треба.
Треба їсти. Судді, я думаю, прийняли то до уваги. Я надіюсь, ти дав їм дуже гарну е- рекомендацію то з'їсти. Скажи, будь ласка, четвертий раз буде? Чи думаєш на, на третьому вже завершувати?
Побачимо.
А що має статися, щоб побачити?
<laughs> Нічого.
То якщо не виграєш, то буде четвертий, якщо виграєш, четвертого не буде.
Не, завжди можна і ще, і ще.
Ну, як мінімум, у нас війна в країні. <laughs> Ну, не факт, що.
Так. Я <laughs> зрозуміла.
Да.
Добре. Ну, е, я сьогодні тут трохи.
Що буде завтра, не знаю.
Ну, завтра буде все добре. Якщо ми будемо донатити, то буде все хорошо. А, тому хочу запитати, поки судді ще трошечки дописують, розкажи, який твій улюблений алкоголь?
М, <laughs>
Підказка, у нас є спонсор, який е, має віскі.
Ну, в принципі, Талмордіо, але ексо.
Ну, вау, яка неочікувана класна відповідь.
Прям, да.
Супер. Ну, клас. А кава?
Ту, яку я зробив сам.
Е, а така країна є?
<laughs> Найду. <laughs> Зроблю.
Окей, коротше, кава з балкона.
Да.
Супер, я зрозуміла. Що питаємо суддів, чи вони готові вже йти, чи ще пишуть? Готові вже йти? Тоді, будь ласка, прощайтеся з суддями, і ми йдемо далі.
Що?
Ну, поки знімають мікрофон, то ми тобі даємо приз.
Відповідає вашим потребам. Експерти. Ми робимо те, що любимо.